Тип танцює. Бля, їх двоє танцюють.
Ну таке.
Як називається ця кімната? Блядь, мені здається, він рофлить з мене. Хтось з них. Це ти? Помаранчевий. Скільки в нас життів? Я можу одне здати?
Бля, не там.
Добре, я здав? Він змінив скін!
Єбать!
Блін, а дайте я тип.
Зайшов один тип, виходить зелено помаранчевий.
На райони, давайте шерифа.
Шерифи, об'єднуємося.
Да, давайте я північно, я біля церкви тусю, значить. Я біля церкви, давайте.
Я пропоную просто всіх шмаляти.
Що, Елена, що? Тебе отруїли, що?
Ну так. Тому що мусила папіросу курити.
Та бідно, блін. Папіроса. Що думаєш?
Так.
Ти теж думаєш, що це? Ти ж думаєш, да? Я думаю.
Ну, подивимося, подивимося.
Подивимося, спостерігаємо, спостерігаємо. Я думаю, ти що ти вуйко, блін.
Стань біля пошти.
Да, я стою, стою, стою. Я понял. Вийшов якийсь ковбой з хати, Барбіч він! Ще якийсь з ірокезом вийшов, блядь!
Я не знаю, їх тут багато.
Вони двоє вийшли, блядь, давай стріляю я в ірокеза!
Пошту прочитай! Пошту прочитай!
Ірокеза стріляю!
Блін.
Да, ірокеза!
Я стріляю.
Я вгадав?
Я стріляю.
Леночка, ти що, блядь, зачіску поміняла? А? Я не знаю, було двоє, блядь.
Блін, я там стільки завдань лишилося, я би сама їх всі не виконала.
Ваш.
Така, я стріляю.
А я не знаю, як там багато реально в тому барі. І ви старалися як могли.
Реплей не
Ну це як ті олені, що ми грали. Ти Оудір,
Ну та.
Ну.
кайфово.
Треба оленів пограти.
Зона.
Я можу помінятися. Уже не можу.
Уже почали.
<laughs>
Я можу. Ні, не можу.
Чи не цікавіше було, якби не показували шерифів? То хтось коло мене є, я не розумію, хто.
Шмаляй.
Та хтось тут, серед цих людей трьох, блін! Вони йдуть попри мене, я їх туплю. Ні, це вди дівчинка ця. В червоному дівчинка, я базарю, стрілять чи не стрілять, Барбіч? Оця!
Не стріляй.
Це вона!
Знаю.
Це ти, скажи, що це ти. Скажи, це ти? Це не вона. Це не вона. Бо оця вона вже тут. Це не вона, блін, а де вона? Чи я десь вийшов? Єбать, три місії, Барбіч, ти блядь! Це піздець, Барбіч, блядь! Ви Програли! Чи ні, не знаю.
Тихо!
<laughs> Паніку розганяй. І ті.
Є.
Є, помер, каже, є, бля.
Мирного забили.
Христинка!
Блін, ну я думала, що.
Христинка не вгадала, Христинка по мирних.
Бля.
Я паніку в команду привів. О, Барбіч хорош, Ліндон Віпас.
За що?
За що?
За що, каже?
А що ти тут робиш мені?
<laughs> За що?
А ти ж дивишся, ти дурнися.
Тут ще не на всі поштомати приходить письмо.
Да, я так розумію, що да.
Я щось теж не розумію, чому воно так приходить і дивно.
Ну, типу, бо нас багато, що ми не сиділи на одному пошті, типу, і так далі. Так, ну вони там ще, думаю, чи ні? Я думаю, що вони Барбічі десь там, біля церкви. А, ні, от один за хату один. Давай пасу, я буду пасти це за хату. За хату, дорогольотчик. А, пошта, пошта, Барбіч, пошту, блін, там ти близько.
Та я бачу!
Ти близько, ти що ти як... Все, в хаті, в хаті.
Я розумію, що близько, я цілився там в обличчя.
У мене в хаті нікого, бля, хто з цієї хати?
Давай, закривай його. Закривай його, закривай!
У мене нема нікого в хаті.
Бля, я не знаю, можливо, оцей індіанець оцей, можливо.
Він вийшов з хати це, що я.
Та здається.
Стріляй! Стріляй навіть не на очку, не на очку! Бля!
Блядь, ясно. Сам стріляй наступного разу, блядь.
Так він хату то і вийшов чи ні, бо з задніх дверей він не виходив, воно ж.
Так, ну десь звідси з того боку йшов.
Да може він за коляски. Тихо, в сараї.
Та все, та мене через тебе посадили, все, роль, ну тебе.
Тихо. Нічого не через мене, то ти, бля, стріляєш по людях.
Та все, все. Як я буду потім дивитися в очі батькам того індіанця?
А чо ти. Дивись. Тихо, тихо, тихо. Якщо він пішов. Дай я подумаю, дай подумаю. Він був тут, але він пішов через задній вхід, він задні ворота пішов відкривати. Зараз, дай подумаю. Дай подумаю. А хулі там ще він пише, блін? Ти моркву! Цей! Оцей! Все, я поняв. То ти! Ти оранжево-синий, бля. А ну! Бля, не ти, бля.
Вообще не там були, вообще не там.
Це ти.
А чо?
Блін, сама імба, якщо хтось, якийсь NPC підходить, і ти разом з ним підходиш і робиш
Бля, чо?
Та одночасно типу робиш, <laughs> це кайфово.
завдання. Да.
Блін, а чого ми не поняли, що не там? Мені підсвічилося тут.
Я так робила, Барбі мене спалив. Не канає то.
Що прикол, говорить, Дзигач?
Ну, Роля не спалив мене, три чела йшло. Ну, я і ще два чела йшло. Роля не знав, кого стріляти.
<laughs> Да є, блін.
І просто бам!
Ну ти там був, да?
Барбі поставили дуже файно.
Я біля тебе був, да, раз?
Да, був.
Блін.
Чую, я чую.
Недавно тут хтось був.
Ролик, це не оця червона йде?
Думаєш, це?
Червоний, ну.
Ні, ні, це мирна. Напевно.
Тихо, бо я ще не викупаю. О, там хтось, блін. Там, це. Тихо, тихо, це по-любому хтось з них. Тут двоє людей, не може тут двоє бути. Хтось, блядь, з них по-любому. Тиво. О, це хтось, блядь. Ви бачили, як він поміняв? Це по-любому. Ви бачили, він йшов в одну сторону.
Стріляй, стріляй.
Да!
Я...
Бачив, як Христинка йде в одну сторону і потім так різко повертається і в другу.
За що, північно?
Я за Христиночку. Це було сплановано. Я знав, що в цій хаті двоє людей не може існувати.
О, найс.
Боже, Барбіч.
Та я на фарт шмальнув.
Як так?
Та ну, та я та пошта в іншому кінці міста, вона мене задовбала.
Так я би юзанув її, ми ж команда, ні? Ми ж команда.
Ти там танцював на трупі Христинки, того я вирішив тебе не відволікати.
Роля, найди ту червону цей, ну, руду. Мені здається, то
Хтось є, блін.
в банк.
Та в мене в церкві є бандит!
А, і в церкві.
Чарчу. Все, з церкви нікого не випускаю, блін.
<laughs>
Все, хто виходить з церкви.
Поки не відмолять гріхи.
Оце!
Опа! Опа! Невже? Невже ти? А ну, куди ховаєшся за церкву? <laughs> Да, це ти!
Вали, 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 вали.
Ні!
Ні?
А в смысле, а хули воно за хату йде за церкву, що? А хули він де посятить, що?
А що ти?
А ми фіг зна де були.
Ні.
А що мені показуєш?
Блін, а хоч ще раз, я хочу за шерифа ще.
Не показуєш, що ви в церкві.
Бля, ну ладно. Людина хоче з гріхи відмовувати, типу, все нормально.
Лін вообще бамбурить в цю гру, ви помітили?
Я ж тобі казав, оцей банк пішов. Ти в банк пішла, да, Лінден?
Та.
Після церкви. Роля, ти казав.
Але я нічого не робила в банку, я прийшла далі.
Ти просто та пробігала.
Ну да, ти просто зайшла в банк.
Блін.
Стартуємо, так залишаємось, чи
Як
Да.
хтось міняти хоче?
хочете, хто якщо хочете.
Вот так.
Я би так грав, мені подобається, мені дуже норм.
Мені норм.
Вам норм, добре.
Якщо вам. 3.22, тільки що був! Тільки що був у 3.22, у мене в хаті! У мене в хаті все, пасу, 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 дівчинка вийшла! Дівчинка, це ти? А ну признайся.
Да.
Дівчинка, це ти. Барбіч Лінден.
Барбі, це ти?
Молоч. Барбіч.
А, я то я.
Ти жопа.
Угу.
Я пошту візьму.
Ще й так тихо по крисячому робить.
В церкві хтось.
А хто воду тільки що поливав?
Був.
От не та?
3:45 хтось в церкві був. Ні, хтось в церкві був 3 недавно.
Та тут в церкві двоє людей! Не знаю, кого валить!
Запам'ятай, хто вони.
Жовтий і дівчинка! Не знаю! Який жовтий?
Така дівчинка, бля, тут багато дівчинок.
Я не знаю, дівчинка зелена і жовтий кент! Вот зелена дівчинка, ти її бачиш.
Ні, дівчинка в зеленому мирна, дівчинка в зеленому мирна, я за нею ходив дуже довго.
Відки знаєш?
Я ходив за нею дуже довго.
А де жовтий братик має бути? А він зник!
Оцей? Так от він!
Ні, ні, не.
А, да, ти вбив жовтого братика.
Бля!
Хорош!
Слідкували з двох сторін.
Жовтого братика! Є, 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 ба! Так, а це ми, Шерлоки. Лишився хтось один.
Я просто за дівчинкою в зеленому секунд 20 ходив.
Поняв, поняв. Значить, жовтий був не.
А я за... Я просто...
Так.
Не з тими дівчинками ти до церкви ходиш, самурай.
Так, лишився Христиночка, да?
Мені зеленоокі подобається.
Христиночка залишилась. Так, нам треба зрозуміти, де в який останній раз, де ми її водичку поливала. Так, це не в жовтому шарфику, не в жовтому Барбіч. Барбіч помер.
Я вмер.
У, Ростик, хорош!
Капець.
Хотіла на другий поверх втекти.
Другий поверх нема.
<laughs>
А що ти викупив зразу вирішив?
Оцього, біля тебе, Роля, біля тебе! В накидці білій, шмаляй!
Який? Вусатий?
Шмаляй, оцей!
Томаш? Ні!
Біля
А! В натурі!
тебе!
У-ха-ха!
Хорош!
Єсть, самурай, да, да. Це я ж на понял, ж на пулюсь.
Я по глазах вже давав чисто.
Блін, а я ж могла використати обілку, я не глянула.
Там телепорт прикольна білка, але вона, типу...
Ти такий, Роля, смішний, ти стояв біля оцих от овочів.
Да, так самурай, прикинь, в наглу!
Секунд 30.
А він в
І там
Я два
наглу!
написало, типу,
рази біля тих овочів був просто.
Так він в...
пише, невиконаний таск. І тут просто пічав біля тебе приходить, виконує, йде геть, і там галочка засвічується, і ти такий.
Так він...
Приїжджай.
Угу.
Так він в наглу, я не очікував такого наглості такої від них.
Де це було тільки що?
Я на це і розраховував.
На train station.
4:30, new train station, да, йдем.
Все, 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 скорочуй там train station.
Пуцик, ну не шурпайся, сядь рівно. Будь ласка.
Все, знову о, дівчинка в коричневому.
А ти краще би на виході з салуну стояв, а не ото дивився, хто виходить.
Так тут виходить мільйон людей!
Блядь.
Виконали щось, виконали, бігом, бігом.
Тільки відійшов від цієї. Та біжу.
Та ні, досі там.
Ні, вона досі в салуні.
Все, йду в салон, дивлюсь, короче. Все.
6:35, ну це 15 секунд тому.
Там синьому вийшов, і вуйко, блядь, Штефан вийшов. А тут є задній
Типа.
Стефан 9.
хід? А тут є задній прохід? Так, а сісти може? У жовтому.
Там тільки що вийшла якась індіанка, запам'ятай, якась.
Бля!
Блядь.
Та я думав, що блондинка, бля.
А ну, яка індіанка?
Така на цю схожа, на Покахонтас схожа.
Иринка. Покахонтас, бля. А ви Ростик має затащить.
Та блін, вона там.
Вона вже там, вона на постборді. А ну біжи, якщо там є Покахонтас, шмаляй. І останній цей, вкрасти медицину, останній таск.
Ростик!
Біжи! Біжи! Хто там краде медицину, шмаляй його!
Та не можу, <laughs> біжу.
Хто виконує медицину, блядь?
Шмаляй, хто там біля медицини.
Да, хто виконує медицину, стріляє прифайром, прифайром.
Бля.
А, ми
Треба було
Молодець.
програли.
шмаляти.
Христинка, молодчинка.
Молодець.
Блін.
Це дуже гарно.
Ти там жива, в мене би вже руки тряслись.
А хто ти була? А Вуйко такий в синьому, блін.
Ні. Що хоми?
Вуйко, вуйко.
Я вообще
Так
Вуйко,
я.
Стефан це, блін, треба було шмаляти Стефана, ну.
блін.
Я би не довіряв людині з ім'ям Стефан.
Дуже гарно.
Ух.
Це був Вуйко, бе.
Ні, важко було, важко.
Ну, воно важко шукати, теж реально важко шукати. О, чувішка, вона поміняла траєкторію по-любому! Та-да-да! Блядь, а що?
<laughs>
Какого холера вона йде в один бік, а потім другий бік?
Та-да-да. Ні, вони стопаються, вони стопаються.
Що?
Вони міняють
Вони щось...
Да, я теж
Да я поняв,
траєкторію руху.
шмальнув рот.
але воно щось йде в один бік, а потім вліво-вправо, я думаю, що це 100%.
О, реально, ми всі були дівчатка.
Тіп всівся. А тіпи можуть сідати? Я жодного разу не сідав.
Є. <laughs> Каже,
Може.
Я думаю, ні.
тіп всівся.
Може.
Боти можуть, так?
Тіп срався, блядь.
Ні, ні, гравці теж можуть.
Яке завдання? Завдання виконалось якесь?
Ні-ні-ні, я стою на пошті.
Тіп всрався, кажу.
Блін, скільки в нього завдань?
Блядь, такий пиздец.
Тіп танцює. Бля, їх двоє танцюють.
Ну таке.
Як називається ця кімната? Блядь, мені здається, він рофлить з мене. Хтось з них. Це ти? Помаранчевий. Скільки в нас життів? Я можу одне здати?
Бля, не там.
Добре, я здав. Він змінив скін!
Ебать! Блядь, пиздец,
Блін, а дайте я гляну.
Зайшов один тип, виходить, зелений помаранчевий.
блядь, я вибачаюсь, Барбіч.
Дайте я гляну.
Я не міг, це так смішно було. Це пиздец.
І роля ще рофлить постійно, блядь.
А це так смішно було.
Підозра одночасно пішла.
Ой, бля.
Та якби роля не заруїнив, то було б все добре.
Так смішно це пиздец.
Ну те, що злили твої вміння, це кайф. Nice, мені сподобалось.
Да я не знаю, цікаво дивитися. Замутись треба було. Бля!
Телепортуватись старатися.
А я не знав, там одна анімація, да?
На всі, наша ідея.
А я не знав, треба смоки кидати.
Переді мною стоїть, телепортується.
Все таке скал, блін!
Типу серце присідає.
А я думав, що то швидко каститься. Я не знав, що там, блядь, каст телепорта 15 секунд, блядь, чи скільки. Я думав, що я типу нажму кнопочку і так блін, все. А то, блядь, він...
Я бачу Parents Dead на хвилина 09 і пиздець.
Блін.
Так, пошта.
Коротше, я вже помилився.
Далеко від мене пошта.
Так, знову можна Барбіча палити. З ким він грає?
Я візьму.
Барбіч, sorry, ти за мною в команді.
Та я тільки що шифнувся і став тим ж самим, що був,
Я не встигну.
<laughs>
useless.
А, ти... Ось це. Танцюй.
<laughs> Що ти всіх подозріваєш?
Він мене всіх настрілює, вообще якийсь шериф, блядь, crazy, що це, псих?
Ви бачили, як я в оленів граю?
Псих?
Ну, типу, це
Шериф?
Так.
десь так і працює.
Я просто всіх відстрілюю, кого бачу.
Шериф псих, він просто на всіх патрони, блін, він чекає реакції. Він поняв, провокує, провокує.
О, пошта, пошта, біжу за поштою.
Я біжу, біжу.
Провокує.
У тебе нема, у мене є.
То ні, то у вас і двох є пошта, тільки вона може бути в різних місцях. Ну, типу, у когось.
Постборд. Де?
Подожди, тут вийшов.
<gasps> Тут поряд!
Оце вийшов. Чел вийшов. Що це?
Який?
Стріляй!
Зелений це.
Стріляй! Давай! На яйця хорош, блядь!
Блін.
Самурайчик, я бачу!
Бля, нафейкував мене.
Оце я бачу! А це я бачу! <laughs> Ха-ха! Ви думали, я за свою команду топлю. Ви думаєте, що я дурний, а я спеціально вас увожу в оману.
Ладно. Ай, блін. Ну там було.
Я вас...
Файно.
Може, а пізно, пізно було. Я ж довго дійшов до пошти, довго.
Блін, я Барбіча так палив, стріляю в голову, а він реально грає за голову.
Блін, я хочу вже за мирне.
Давай поміняємося.
Да.
А, даже вообще не подозрівав цих бабок.
А ні, так вони Барбіч переодівся.
А я просто шейпшифнулась.
Барбіч переодівся теж, да.
А, да?
Так.
Барбіч грав за голого Тарзана, я кажу, стріляй голого Тарзана і самурай тримав його.
Я за зло хочу.
В мене самурай цілився на секунд 20, певне.
Да, я думаю, Барбі зараз мене нахуй пошле, якщо він вистрілить, типа, бля, роля нахуй палиш, бля.
Ну тільки за
Блін.
Ну давайте поміняємось.
мирного.
Давай, я хоч піду за шерифа.